У зимову світлу днину народилася дитина. Чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Вифлеємськая зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Їде Миколай в санчатах, діточок усіх вітати. Їде він по Україні, бо Різдво Христове нині.
Свято на порозі, Миколай в дорозі, подарунки він несе для всіх. Кожен загадає миру в ріднім краї, хай лунає скрізь веселий сміх. Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої. Різдво іде по Україні, дарує щастя кожну мить. Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить. Свято галасливе, люди всі щасливі, Миколай заводить хоровод. Побажаєм щиро Україні миру, хай живе у щасті наш народ. Різдво іде по Україні, Різдво Крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої. Різдво іде по Україні, дарує щастя кожну мить. Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить. Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої. Різдво іде по Україні, дарує щастя кожну мить. Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить.